Тому тут також хочеться звернути увагу наших європейських колег на те, що дуже нас часто звинувачують, що Україна – це великі компанії, що це холдинги, в яких є яхти, які хочуть вступити в Європейський Союз, щоб забрати всі європейські дотації. Ось Україна сьогодні дійсно в нас ми різні, ми маємо великі холдинги, ми маємо маленьких фермерів, маємо середній бізнес аграрний. Але великі холдинги сьогодні в Україні обробляють 25% всієї нашої орної землі. Тобто це далеко навіть не половина нашої держави. А от малі і середні обробляють решту. І нам треба все зробити для того, щоб ми абсолютно спокійно долучилися до Європейського Союзу і
Тепер про співпрацю екологів і аграріїв. Я б дуже хотів таку бачити співпрацю. Зараз йдуть проекти про створення асоціації водокористувачів для того, щоб поливати. Тому що зміни клімату, ну, цілий проект ООНівський чи ЮНДПівський є, ці асоціації вже створені, успішно працюють. Там Михайло Хорі, хто такого знає, колеги з Держводгоспу пішли в цей проект, і вони успішно його розвивають. Але коли я їх питаю, а де ви будете брати цю воду, вони кажуть, це не наша проблема. Україна – це така величезна, якщо грубо-грубо взяти, величезна така тарілка, нахилена в бік Чорного моря. І вся вода по поверхні – це річки, але і під землею ця вода стікає в бік Чорного моря. Звідки вона стікає? З Полісся. Це така величезна губка, оці всі області північні. Там болота, поки що ще вони є, в Київській в тому числі області. Але от цей рік, він буде такий, як 2020, вже видно по всім ознакам. Води буде дуже мало, буде, я не знаю, чи ви вже це помічаєте, буде дуже погано. І з урожаєм будуть великі проблеми, і з водою будуть великі проблеми.